Прийняття офіційного геральдичного символу стало важливою подією для нашого міста. Сьогодні елементи герба можна побачити на прапорі Кривого Рогу, стендах святкового оформлення під час урочистих церемоній та свят, на дипломах почесних громадян міста, вітальних листах та на важливих історичних документах. 15 років тому, в перші роки незалежності, фахівці спеціальної комісії вирішили втілити в геральдиці нагадування саме про славетне минуле нашого краю. До складу авторської групи, яка працювала над створенням криворізького герба, увійшли заступник міського голови з питань освіти та культури Микола Дабіжа, архітектор Володимир Бакальцев, член спілки художників України Світлана Сіднєва і художник Віктор Токар.
Преса висвітлювала цю тему достатньо широко, і комісія, яка була створена, приймала ескізи ці герби. Вони були ну, анонімними, там було кодове слово, цифра. Порохівниця означає минуле, славне минуле нашого краю, пов'язана з назвою міста, хоч так, хоч так можна було б трактувати її. Ну, тут в даному випадку козацька порохівниця. От, над нею трилисник золотий, який символізує триєдність сил. Оце він нагадує тризуб, як оберіг українського народу.
Кольори герба теж мають велике значення. Зелений символізує волю та надію, червоний – хоробрість і мужність, золотий – багатство, срібло – чистоту помислів. Втім, варто згадати, що Кривий Ріг мав і неофіційний герб, який ще за радянських часів створив для свого міста заслужений художник України Олександр Васякін. Однак цей варіант відхилили члени комісії.
Механічні елементи на цих гербах радянських, вони одинакові були для всіх міст. Колесо, якась шестерня, там, каупер, шахта. І вони одинакові були, абсолютно не відповідали ні назві міста. Комісія розглянула більше 100 проєктів. Символіка була ну, брила, руди, кірка, ну, цей обушок шахтарський, знаряддя шахтарські, були злиття річок, то, що в геральдики трапляється, назва заліза, ферум. За основу був взятий козацький ріг. От, взагалі герб, я думаю, вдалий получився, тому що коли на нього дивишся, зразу видно, що це якась специфіка криворізька.
Перевагу віддали символіці з центральною фігурою козацького рогу, котрий уособив не лише назву міста, а й гордість запорізької вольниці, адже саме січовики заснували колись Кривий Ріг. Геральдична комісія у 1998 році визнала криворізький герб одним із найкращих в Україні. І сьогодні мешканці вже не уявляють собі іншого, адже він увібрав і славу криворізьких степів, і найсвітліші прагнення тих, хто протягом десятиліть розбудовував Кривий Ріг та примножує зараз його славу.